Під О С Б ложимо тут п'ятнадцяту толщину, бо пол кривенький, щоб держало плоскость. Клей пеною гарненько пропінюємо і потім уже будемо прикручувати саморезами. Після укладки цілих листків завжди ж остаються такі куски. Щоб правильно розмітити його, розбиваємо на сектора десь по п'ятдесят сантиметрів. От, по п'ятдесят сантиметрів розбили, ложимо рядом лист і беремо розміри. Хоп, переносимо на лист. Хоп, переносимо на лист. І вже по тій лінії відрізаємо. Відрізаємо, укладаємо, прикручуємо. Не забуваємо пропінювати. От стіни потрібно температурний зазор десь около одного сантиметра. Бросати обов'язково, бо воно все-таки дерево розширяється, зужується, треба, щоб було куди. Так, все, працюємо. Останні штрихи, убираємо пиль. Підійшли до коробки, до дверної, теж з зазором. Зазорчик пропінили. Все, такий пол у нас получився. Пів листочка осталося, но без цього ніяк. Це такий пол, така обділка О С Б підходить для укладки лінолеума, ламіната, будь-чого, любого покриття. Він тепер рівненький і гладенький. Як будете закручувати саморезики, продивлюйтесь, щоб на швах не було перепадів. То можна все саморезами регулювати. Все. Робота закончена.